Вітаю, друзі! Дивлюсь відповіді на питання в коментарях. І таке питання: коли я повернусь в Україну? Коли ви повернетесь в Україну? Скажіть, покажіть, коли той, хто дивиться, повернеться в Україну. Так, чи станеться це взимку 26 року, взимку повернетесь? Ні. Взимку, кажуть, ще рано, не треба, уміряність, що потерпи, не повертайся, взимку не можна, погано. Так, чи повернетесь ви в Україну навесні 26 року? Навесні 26 року повернетесь? Ні, небезпечно. Карта смерті, не повернетесь, кажуть карти, і також, що це дуже небезпечно навесні робити. Чи повернетесь ви в Україну влітку 26 року? Влітку 26 року повернетесь? Влітку також небезпечно і також краще влітку навпаки тікати звідси, а не повертатися. Ще небезпечно. Чи повернеться той, хто питає, в Україну, на батьківщину, чи повернеться восени 26 року? Восени 26 року повернетесь в Україну? Цілком можливо, так, шлях відкритий. От восени 26 року можна повертатися, і це можливо. Але тут вийшла така карта, що якщо ви зможете фізично це зробити, якщо вам вистачить на це коштів, взагалі буде вже можливість така буде восени 26 року повернутися, все тут буде вже спокійно і можна повертатись. Але чотири меча, що тут складно, складно знайти роботу, тут, ну, розруха, важко. І ви в такому ж стані, там, де ви зараз є, також ви не дуже, ну, будете мати можливість це зробити. Ви повернетесь тоді, коли ви заробите і будете мати кошти, щоб фізично це зробити. Але так, дійсно, ви повернетесь, і тут все буде добре, у вас тут щасливе життя і робота буде. Робота буде. Ну, кажуть, що підготуйся до цього повернення, в тебе є час, щоб назбирати кошти, щоб приїхати, в тебе були якісь гроші, бо тут життя одразу після війни не таке буде багате, як хотілося би. Так, це перше питання. Що заважає бути здоровим? Скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, бути здоровим. Що заважає бути здоровим? Конфлікти. Маєте конфлікти з оточуючими. Тобто психосоматика в підвішеному состоянии, не керуєте своїм життям, пливете за течією, важко, дуже важке життя.
Минуле щасливе життя, шляхи на гроші відкриті. Так, вісім кубків. Хочете змінити свою долю, від кого піти від когось. Можливо, хочете піти, ну, в своє життя окремо від батьків. Оце, що ви хворієте, це психосоматичний стан від того, що ви під натиском. Вам треба вже почати самостійне життя. Так, на майбутнє, карта Сонця. Ну, здоров'я ви будете, да, тут здоров'я. Контролюйте емоції, не що ви як жертва людини, яка маніпулює, агресивно себе поводить, робить подлості, такі предательства. Тобто ви в якомусь негативному оточенні, вам його треба змінити, ви хочете це зробити, у вас це вийде. Карта Сонця, здоров'я буде, але всі ваші проблеми зараз від психосоматики, від того, що ви знаходитесь в якомусь ворожому середовищі. Це може бути як цілком чужа країна, яка на вас налаштована погано. Також це може бути в родині, хтось до вас відноситься, ну, якась людина з психічним розладом, який агресує в вашу сторону, і ви в підвішеному состоянии, що від вас нічого залежить, не можете нікуди самі дати собі раду, ну, як рухатись від вас не залежить. Тройка меча, розбите серце. Засмучені. Будуйте своє життя. Крок за кроком. Напишіть план, що треба зробити, щоб жити краще. Виконуйте це, і у вас все вийде. Будуйте своє життя самі. Вам буде важко, але це по силам вам, ви це зробите. Також карти кажуть, що вам треба чиясь допомога, можна об'єднуватись з кимось, щоб було легше. Двійка пентаклі, шлях на гроші відкритий, все вийде. Ваше життя зміниться повністю абсолютно. То, як ви зараз живете, воно повністю поміняється. Це ваша перемога, переїзд. Ви будете жити окремо, жити так, як вам подобається, і ви будете отримувати задоволення від життя, і так ваше здоров'я покращиться. Прибираю перешкоди, які цьому заважають. Негативна така обстановка якась агресивна. Кохання вас чекає, дівчина буде. Так, прибираю негатив, заперечую, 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 заперечую. Хтось як смикає вас за ниточки, за мотузочки, що вам робить. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Кохання вас чекає.
Вищі сили, прошу захист. Робіть кроки на те, щоб ваше життя змінилось. Не опускайте руки, напишіть, що треба, щоб жити отак, отак і отак. Придумайте, як ви хочете жити, якою справою ви хочете займатися. Це повинна бути та справа, що вам подобається. Може, ви там шити щось будете, може, це ваша справа і вам це подобається. Да? Ось, і то пропишіть собі план і маленькими кроками рухайтесь в цьому напрямку. Колись мені треба було, там, я хотіла одну роботу, і мені не вистачало освіти. Я пішла, завершила ще одну вищу освіту, щоб влаштуватись туди, куди я хотіла, і в мене це вийшло. Нема нічого неможливого, просто робіть то, що треба, щоб було так, як вам треба. То, що не вистачає, робіть. Все буде добре. Не зупиняйтесь. Ось. І, звісно, просіть Творця допомоги, янголів-охоронців. Також все, що просите, все буде вам дано. Також дуже добре, якщо за вас щось попросить мама. Також можна мамі сказати, що мама, помолись за мене отак, отак і отак. І це працює дуже гарно. Так, знімаю негатив, все зле лихе, повертаю на болота вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться. Дайте здоров'я, відкрийте шляхи на гроші, на стосунки, на здійснення бажань. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так і так є. Так, дивлюсь наступне питання. Чи слід переходити на нову роботу? Ну, тут без карт можу сказати, якщо вам робота ота нова подобається, то, що ви там будете робити, ви там з задоволенням це будете робити, переходьте. Якщо ні, то нема сенсу, але подивимось, що скажуть карти, можливо, там якась більш вигідна робота, да? Що якась нелюбима робота зараз, малооплачуваема, а там буде також нелюбима робота, але там більше грошей, то так, звісно, треба переходити. Скажіть, покажіть, чи слід тому, хто питає, переходити на нову роботу зараз. Конфлікт 8 кубків. Ви, скоріш за всього, переходите на нову роботу, бо немає іншого виходу вже. Агресивна ситуація, вам там дуже погано на тій роботі, що є. Вищі сили вам дають якийсь контракт, якусь сказку, якісь покращення вищі сили вам дадуть. Ви боїтесь?
Шлях відкритий, будете заробляти. На новій роботі також будуть люди підступні, не довіряйте нікому, не відкривайтесь так одразу, можуть бути підстави на новій роботі. Будете знову незадоволеним, вплив силою, і ну, як будете змушувати себе із-під палки йти на ту нову роботу. Таємниця в чому? То, що ви, король жезлів і десятка пентаклей, ви маєте якийсь талант, щось ви вмієте робити таке, що людям дуже потрібно, і що від чого люди будуть дуже в захваті, задоволені, і ви від цього будете мати великі гроші. Та робота, яку ви маєте зараз, на яку ви хочете йти, то не ваша справа, тому такі перешкоди. Знайдіть те, що вам подобається, робіть то, що вам подобається, то, що ваше призначення, вибудовуйте, не відкладайте на потім, будуйте одразу свій бізнес, відкривайте свій бізнес, будуйте свій бізнес в тій справі, в якій ви розбираєтесь, яку ви любите, і у вас все вийде. Туз кубків, да, обирай роботу по серцю, то, що тобі по серцю, там буде гроші і задоволення. Вісім жезлів, і треба буде рекламувати себе, розповідати про себе, можливо, створити канал, показувати те, що ви робите, і ваші мрії здійсняться. Та робота, яка ви собі плануєте нову, вона, ну, така сама погана, як на тій, якій ви є. Там також будуть злі люди, які будуть робити шкоду, підставляти. Карти радять відкривати свій бізнес, і все одно, на якій роботі ви зараз, будуйте своє майбутнє там, де ви задоволені, там, де ви щасливі. Не йдіть на поводу системи, щоб вижити, на будь-яку роботу йти. Будуйте своє. Я перекриваю негатив. Порада, ну, ви почули пораду, що шукайте, будуйте свій бізнес. Та робота, яку ви хочете собі нову, що ви змушуєте себе насильно туди, ви вже не хочете ту роботу. І там будуть люди, які будуть дуже вам шкодити. Заперечую, заперечую. Заперечую, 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 негатив, заперечую. Та робота, на якій ви зараз, там вже все вирішено, ви підете звідти. Прибираю негатив, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, відкрити шляхи на прибутки, на нову роботу, на здійснення мрій. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Перекриваю.
Так, негативу більше нема. Прибираю всі перешкоди з вашого шляху. Відкриваю шляхи на здійснення бажань, на роботу, на прибуток, на великі гроші. Буде так і так єсть. Не бійтесь нічого, робіть ту справу, яка вам подобається. І якщо для цього треба якийсь час працювати на роботі, яку ви не любите, то треба працювати. Давайте спитаємо. Якщо тимчасово ви підете на іншу роботу, поки буде розвиватися ваш власний бізнес, ваша власна справа, так можна переходити на нову роботу, щоб був капітал для відкриття свого бізнесу? Да, так, гарна постановка питання, да, так працюй і будуй своє. Тоді будеш задоволений і це має сенс. Бо якщо ви будете завжди на отій новій роботі працювати, яку ви собі намітили, і там ви не виповзете з бідності і йдете не по призначенню, не виконуєте свою місію, не робите пользу ту, яку ви від вас творцем запланована, то так не можна. А якщо ви підете для того, щоб потім розвинутись і зробити щось своє, то так. Дуже гарні карти, 10 пентаклів, 8 пентаклів, йди працюй, будуй своє майбутнє. І тут дивіться, на картинці, бачите, намальовано, що ви будете в парі, що у вас народяться дітки, що у вас буде своя справа, свій будинок, своя сім'я, ну, своє життя. Воно буде щасливе, заможнє, і ви для цього будете працювати. Працювати з задоволенням, будете робити справу, яка вам подобається. Такий вийшов розклад. Дякую за увагу і до зустрічі. Нагадую, що я можу подивитися будь-яке ваше питання, перекрити всі негаразди за донат. Невеличка сума, будь-яка, яку ви собі можете дозволити. В першому коментарі залишаю свій телефон і як зробити донат. Тож дякую за донати і до зустрічі на каналі. Це відео корисно також для всіх тих, хто випадково на нього натрапив. Якщо вам відгукнулось, це для вас також спрацьовує. Вищі сили для вас його вам показали, і ви знайшли це відео тоді, коли вам воно потрібно. До зустрічі!